Висока заробітна плата та бажання допомогти українській армії. Так пояснюють свої рішення жінки, які вступають до лав ЗСУ. Чернівецька область на другому місці в Україні за кількістю звернень жінок до центру рекрутингу. Які посади обирають та де служать, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
До рекрутингового центру в Чернівцях звертаються жінки від 20 до 60 років. Вони обирають переважно такі професії, як психолог, бухгалтер, діловод, кухар, юрист.
Не останнє місце грає фінансове питання. От в мене була жінка 57 років, вона каже, я усвідомлюю, що в цьому віці я, багато де мене вже не беруть на роботу. І вона виявила бажання служити в військовій частині бухгалтером. Каже, я хороший бухгалтер, дуже добре знаю цю роботу.
Планують вступити до лав ЗСУ і жінки, в яких нині воюють родичі. У рекрутинговому центрі вакансії для кандидатів підбирають за їх освітою та професійними навичками. Кандидаткам пропонують заробітні плати від 20 тисяч гривень і вище. Розмір залежить від військової частини, обов'язків та місця дислокації.
Дійсно, бувають різні випадки. У нас були випадки і є, і продовжуються насправді такі звернення, коли жінки обирають посади бойові, стрілецькі, зокрема снайперами ставали дівчата, по Львову у нас були такі приклади. А загалом популярність серед жінок.
Чоловіків переважно цікавлять вакансії водіїв, прикордонників, працівників технічних спеціальностей та операторів БПЛА. Сергію Калантаєвському 21 рік. На початку повномасштабного вторгнення приїхав за кордону до України. Вступив у тероборону, має технічну освіту, тому нині шукає роботу в ЗСУ. Зацікавився вакансією оператор дронів.
Міг день і ніч грати, не спати, от просто комп'ютер, PlayStation, от таке во все. І чув, що військові казали, що ці гравці, що вони дуже добре керують дронами, що дуже добре скидають. Не хочу бути в пеклі, хочу бути, щоб з мене була якась користь, щоб я туди пішов і не щоб мене в перший день або в першу годину тупо вбили, або десь на міну наступив, мене розірвало, або ще щось. Ну, хотілося щось таке, щоб була користь, щоб мене, наприклад, навчили, але це все оправдувалося, щоб я бажано вернувся звідти живий і чимось допоміг. Можливо, вже би якось закінчувати цю війну.
До рекрутингового центру зверталися і діючі військовослужбовці.
Був випадок, прийшов військовослужбовець, який в СЗЧ. Самовільно залишив частину, прийшов, він каже, да, я буквально тижня ще не було, як він її залишив частину. От що мені робити, я хочу служити, але не там.
Ну, да, ми йому порекомендували, куди звернутися. Він поїхав, він задоволений, бо він поїхав в батальйон резерву.
За словами рекрутерів, у Збройних силах України потрібні різні фахівці.
Це водії, БПЛА розвідка, БПЛА напрямок загалом популярний дуже зараз. Це командирські штабні посади для людей, які мають відповідну підготовку, фах, медики, так само популярні. Також не на останньому місці у нас забезпечення, тобто це діловоди, кухарі, логістика, технічні посади, механіки, техніки, електрики. Ну і не в останню чергу, насправді, і бойові також. Тобто це будуть різні будь-які стрілецькі посади, кулеметники, гранатометники, снайпери, зенітники, артилерісти, номери обслуги, навідники і так далі. Ця вся система на сьогодні дає від 20 до 30% від загальної кількості людей, які одягають форму щомісяця, це є добровольці.
Загалом за майже 3 місяці до рекрутингового центру в Чернівцях звернулися понад 350 людей. 68 знайшли роботу в Збройних силах України. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.